Назва сорту смородини пігмей у людей, вперше його почули, дуже ймовірно, буде асоціюватися з дрібними ягодами і оскома в роті, і зовсім даремно, ягода великоплідна і дуже солодка. Опис правил посадки і догляду. Далі. Опис сорту. Авторство сорту належить селекціонерам з південно-уральського нді садівництва і картоплярства в Челябінську в Ільїну і н.а. Ільїної. Сорт був зареєстрований в держреєстрі рослин в 1999 році. Зовнішній вигляд: кущ середньорослий, до 1,5-2 м, нерозлогий, пагони прямі, листя великі, п'ятилопатеві, зелені, блискучі, верхівка згладжена, кора пагонів має рожевий відтінок, нирки бронзового кольору, кисть середньої довжини, на ній розміщуються 6-10 великих блідозабарвлених квіток. Ягоди дозрівають нерівномірно, мають досить великий розкид за величиною, колір плодів насичено чорний, шкірка тонка. Сорт має підвищену стійкість в екстремальних температурних умов і районований для Волго-Вятського, Уральського, Західносибірського, Східносибірського, Далекосхідного регіонів. Таблиця, характеристики сорту пігмей, характеристика показник, розмір ягід середній, максимальний 2, 3, 7, 7, урожайність з одного куща 5, 7 к. Вміст цукрів в ягодах 9, 4, вміст вітаміну С 1, 5, 0, М 1, 0, 0, дегустаційна оцінка 5, морозостойкость висока, витримує холод до 3-5 ос, стійкий до позневесенним заморозкам, жаростойкость висока, до 3-0 ос, стійкість до хвороб, висока до борошнистої роси, середня до антракнозу і септоріозу, стійкість до шкідників, слабка до ниркового кліща, вимогливість до почви середня, вимогливість до поливу середня, вимогливість до подкоркам середня, транспортабельність. Середня посадка смородини. Садити чорну смородину переважно восени, за 2-3 тижні до настання стійких морозів, коли починає схоплюватися ґрунт. Весняна посадка має один принциповий недолік. У смородини дуже рано починаються рушати взростання нирки, а для їх гарного розвитку необхідна вже розвинена коренева система. Тому ранньою весною, в березні, є тільки невелике віконце в часі для того, щоб встигнути посадити саджанець. В цей час потрібно вже відталий верхній шар ґрунту, а середньодобова температура ще не повинна запустити вегетативні процеси активного росту смородини. Саджанець, посаджений невчасно, швидше за все приживеться, але буде ослабленим. Звичайно, все це стосується посадки рослин з відкритою кореневою системою. Висадка смородини, купленої в контейнері, може проводитися весь сезон. Вибір ділянки. До ґрунту пігмей не особливо вимогливий, але на глинистому або кислому ґрунті великих ягід і хорошого врожаю домогтися важко. Кислу землю можна довести до нейтральної внесенням доломітового борошна огашеного вапна з розрахунку 1 км 2. Важку глинистий ґрунт можна теж поліпшити, Для цього влітку на передбачуване місце посадки смородини рівномірно розсипається по поверхні відро перегною компосту, 1 стакан суперфосфату, 1 сірникову коробку сірчанокислого калію. Всі компоненти з розрахунку на 1-2. Земля перекопується на глибину багнета лопати, при цьому вибираються всі багаторічні бур'яни, особливо пирій повзучий. Місце для посадки пігмея краще вибрати сонячне або в легкій півтіні. Хоч кущ і прямостоячий, компактний. Але на відстані між рослинами економити не варто, воно повинно бути 1-5-2 пігмей самозапильних, але якщо по сусідству будуть рости інші сорти смородини, то, як показує досвід, перехресне запилення піде на користь в плані величини ягід і врожайності. Вибір саджанців. Насамперед необхідно придивитися до кореневої системи, скелетних основних коренів довжиною до 20 см має бути не менше 3. Якщо купується саджанець із закритою кореневою системою, то вся увага на пагони. Гладка кора і свіже листя говорять про здорове рослині, довжина пагонів не менше 40 см, діаметр біля основи не менше 6 см. Безпосередньо перед посадкою коріння добре вмочити в глиняну бовтанку або обробити стимуляторами приживлюваності типу корневин або епін. За інструкцією. Покроковий процес посадки. Викопується яма, розмір якої визначається величиною кореневої системи, але не менше 4,0 х 4,0 см. Верхній шар родючої землі розміщується окремо, готується суміш для засипки ями. Садова земля змішується з одним відром перегною компосту з додаванням 1-2 склянки суперфосфату, 1-2 сірникової коробки калієвої селітри і 1 склянки деревної золи. Суміш засипається в яму і злегка утрамбовується. В центрі робиться піднесення. Рівень землі в ямі формується так, щоб коренева шийка саджанця була на 10-15 см нижче рівня землі. В цьому випадку забезпечується хороший приріст нульових пагонів з підземних бруньок стебел саджанця. Яма засипається землею, при цьому саджанець легенько труситься і ґрунт навколо нього трамбується, щоб були відсутні порожнечі біля коренів. Земля ущільнюється, робиться посадковий коло діаметром 1 метр з кільцевим водозатримуючим горбком. Саджанець поливається одним відром води, коло мульчують на висоту до 10 см, пагони саджанця обрізаються на 3-4 нирки, листя видаляються. Відео: осіння посадка смородини, посадка саджанця під кутом 45 градусів для збільшення кількості бруньок, зсипаних землею, виправдана на важких глиняних ґрунтах. Відео: помилки при посадці смородини, розмноження чорної смородини відводками або живцями принципово не сильно відрізняються від посадки саджанцями.
Треба таким же чином підготувати яму і заглибити місце утворення коренів. Догляд. Правильний догляд, що укладає в обрізку, поливі, підгодівлі, збереже кущ на довгий час. Обрізка рослини. Правильне формування куща смородини в перші роки після посадки буде визначальним для її врожайності. Рослина щороку дає по кілька так званих нульових пагонів. Вони ростуть із землі і за вегетаційний період досягають довжини в кілька десятків сантиметрів. До кінця наступної осені це будуть вже дворічні пагони, основа для гілочок першого року і так по наростаючій з року в рік. Для розуміння процесу обрізки смородини важливо пам'ятати, кількість гілок, що ростуть із землі, має бути від 10 до 20 штук. Гілки 6-річного і більше віку повинні вирізатися. Основний урожай смородина дає на 2- і 3-річних пагонах. Крім видалення слабких нульових пагонів, щороку восени виробляють і обрізку гілок на 3-4 нирки. Це стимулює ріст бруньок всередині куща, на яких будуть утворюватися ягідні кисті, обрізаються також зламані, розташовані близько до землі, перехрещуються хворі гілки. Відео «Основні правила обрізки чорної смородини при правильному догляді за кущем». Його своєчасної обрізку смородина пігмей буде давати хороший урожай 12-15 років, якщо за цей час вона вам не набридне. Термін її життя можна продовжити ще на 10 років радикальної, під нуль, омолоджуючий обрізанням, коли восени видаляються всі її гілки. Необхідно при цьому працювати хорошим секатором і не залишати пеньків. Омолоджуючу обрізку можна використовувати для відродження до нового життя запущеного густого куща. Коли немає бажання розбиратися в хитросплетіннях старих і нових гілок, полив і розпушування. Чорна смородина за своєю природою вологолюбна рослина, в дикому вигляді воліє виростати по берегах річок, в злегка заболочених місцях. Тому про полив пігмея при всій невибагливості цього сорту краще не забувати, інакше йому не вистачить вологи для наливу ягід. Дозрівання плодів у пігмея відбувається весь червень, тому один раз в тиждень або дві, в залежності від опадів, необхідно вилити під кущ 1-2 відра води спочатку перше, а якщо волога швидко йде в землю, через чверть години друге. Наступний за поливом день добре присвятити прополюванні під кущем і неглибокому, на 5-7 см, щоб не пошкодити коріння, розпушування. Далі, під час збору ягід, а це в середній смузі України, весь липень полив припиняють, потім ще двічі до закінчення сезону, після закінчення плодоношення і під зиму необхідно посилене зволоження куща. Поливати смородину краще у вечірній час нагрітої за день водою. Внесення добрив, якщо при посадці пігмея була правильно підготовлена ґрунт, а в посадкову яму внесені необхідні добрива, то в перші 2 роки можна обмежитися весняної, під час цвітіння і осінньої після збору врожаю.
підгодівлею органікою, коров'яком 1,4 або пташиним послідом 1,1,0. Норма внесення одне відро на кущ. З третього року смородина вступає в період плодоношення, тому на додаток до органічних добрив навесні з початком цвітіння під кущ вносять 30 сечовини, це приблизно 2 сірникових коробка, з легкою перекопуванням ґрунту і її мульчуванням перегноєм або компостом. До моменту появи перших зав'язей бажано зробити підгодівлю кущів зеленим добривом. Будь-яка тара заповнюється на 3-4 бур'янами, особливо підходять для цієї мети кропива, мокриця, кульбаба, додається вода, теж на 3-4 об'єму, посуд закривається і виставляється на сонці. Приблизно через 1-2 тижні з'явиться характерний запах. Склад проціджують, додають 2 частини води і поливають цим добривом рослини. Підживлення під кущ можна замінити позакореневим, тоді співвідношення добрива і води роблять 1:5. Восени, до часу утворення квіткових бруньок на майбутній рік, це відбувається приблизно через місяць після закінчення плодоношення. До органічних добрив додаються 15-20 сірчанокислого калію і 30-40 суперфосфату. Мінеральні підгодівлі можна замінити внесенням 0,5 літра деревної золи, укриття на зиму. Так як сорт смородини пігмей добре росте в умовах різко континентального клімату, то для середньої смуги Україні його укриття на зиму відноситься до розряду марних клопотів. А ось що дійсно допоможе смородині пережити зиму, так це посилений передзимовий полив і осіння підгодівля, боротьба з хворобами і шкідниками. Зі списку можливих захворювань смородини пігмей абсолютно стійкий до борошнистої роси, частково стійкий до антракнозу і слабо до септоріозу. Таблиця хвороби і заходи боротьби з ними. Хвороба, прояв хвороби, профілактика захворювання, заходи боротьби, біла плямистість, септоріоз, поява на листках плям довільної форми з бурою облямівкою. З часом можуть з'явитися чорні точки, листя висихають і опадають, регулярне внесення під кущ повного мінерального добрива. Оприскування куща 0,4 розчином мідного купоросу, норма витрати на дорослий кущ 2 л, використання препаратів купрозан або фтолан за інструкціями до них, махровість, реверсія, вірусне захворювання, листя дрібнішають і набувають фіолетового відтінку, квітки стають махровими, ягоди не зав'язуються, регулярне внесення фосфорних і калійних добрив, а також позакореневе підживлення з вмістом мікроелементів. Ефективних препаратів проти махровості немає, хворий кущ викорчовується і спалюється, антракноз, листя покриваються дрібними бурими плямами. Згодом засихають, ягоди дрібнішають, зупиняється зростання молодих пагонів. Не можна залишати на кущі хворі листя, вони зриваються і спалюються. Заходи боротьби аналогічні боротьбі з септоріозом бокальчатая, іржа.
На внутрішніх поверхнях листя з'являються помаранчеві плями з подушечками суперечка, що нагадують маленькі келишки. Листя відмирають, дозрівання ягід припиняється, поліпшення родючості ґрунту під кущем шляхом внесення перегною або компосту. Хворі листя зриваються і спалюються, оприскування куща 1 розчином бордоської рідини після цвітіння всихання пагонів, туберкуляріоз на корі пагонів з'являються здуття, вони відмирають, починаючи з верхівки вирізання і спалювання пошкоджених пагонів. Оприскування куща 1 розчином бордоської рідини ранньою весною, після цвітіння і восени, фотогалерея, як розпізнати хвороби. Світлі плями з бурою облямівкою – ознаки септоріозу. Махровість – дуже небезпечне захворювання. Шанс захворіти антракнозом у пігмея нижче, ніж септоріозом. Келишки іржі з подушечками суперечка. Стебло, уражене туберкуляріозом, відмирає шкідники смородини, слабке місце пігмея – це його часта ураженість почковим кліщем, який до того ж є переносником небезпечних вірусних захворювань. Тому спостереження за станом нирок куща обов'язково. Таблиця, почковий кліщ, інші шкідники, вредителі, описання, профілактика, заходи боротьби. Почковий кліщ, наявність кліща в нирках рослини проявляється в їх ненормальному великому розмірі округлої форми. Листя з таких нирок дрібніють і бліднуть, урожайність знижується, поливання кущів смородини окропом ранньою весною. Температура води повинна бути приблизно 90 градусів, видалення і спалювання хворих нирок, а при інтенсивному ураженні кліщем і гілок цілком посадка поруч зі смородиною часнику і цибулі, використання здорових саджанців при посадці, оприскування куща вапняно-сірчаним відваром або опудриване колоїдною сіркою за інструкціями до препаратів, обробка проводиться двічі, на початку і кінці цвітіння, оприскування в період цвітіння настоєм протертого часнику 1,5-0 на 10 води, листова голова попелиця, її довжина близько 2 м, комаха харчується соком листя. На уражених листках з'являються здуття гали, вони згортаються і в'януть, пагони з такими листям всихають, посадка поруч зі смородиною цибулі, часнику, петрушки, м'яти відлякують самок попелиці, посадка кропу, чорнобривців, пижма, маргариток, деревію, що залучають природних ворогів попелиці, сонечок і златоглазок, оприскування листя настоями тютюну, деревної золи, цибулиння, кальцинованої соди, рідкого мила, знищення і спалювання пошкоджених пагонів і листя, обробка карбофосом, новактіоном, актеликом за інструкціями до препаратів до розпускання бруньок і відразу після появи листя. Смородинна стеклянниця. Метелик стеклянниця відкладає яйця в тріщини кори, а їх гусениці проникають всередину гілок і там знаходять собі їжу. Гілки в'януть і відмирають. Регулярне розпушування ґрунту для знищення гусениць і лялечок стеклянниць в травні і червні посипати землю під кущами сумішшю золи тютюну по 2,00 г, меленого перцю і гірчиці по 1 ст ложці. Норма витрати суміші 2-3 ст ложки на кущ. Вирізання і спалювання хворих гілок, своєчасне вирізання гілок старше 5 років правильно, без залишення пеньків, обрізка смородини відлякує стеклянницю запах бузини, тому сусідство з бузиною буде корисним для смородини. Обробка препаратами фитоверм, акарін або іскра за інструкцією до них. Перша обробка при початку розпускання листя, друга через 2 тижні. Чорносмородинний ягідний пильщик. Самки шкідника відкладають яйця в зав'язь квітки, а личинки виходять з яєць, проникають всередину ягід і харчуються насінням. Ягоди стають ребристими, чорніють раніше терміну. Пильщик частіше атакує кущі смородини віком понад 10 років. Збір і знищення хворих ягід, спалювання опалого листя, розпушування ґрунту і видалення бур'янів, обробка препаратами амбуш або етаф з інструкцією до них після цвітіння. Павутинний кліщ – звичайний термін появи шкідника розміром до 0,5 м, травень. На нижньому боці листків з'являються білі цятки кладки яєць. Листя стають червонуватими, з нижньої поверхні в павутині спалювання опалого листя, розпушування ґрунту і видалення бур'янів, оприскування кущів мильним розчином. Кліщ не любить підвищеної вологості і лужного середовища, обробка інсектицидами типу Вофатокс до розпускання бруньок за інструкцією до препарату, обробка розчином колоїдної сірки за кілька днів до цвітіння вогнівка, метелики вогнівки відкладають яйця в зав'язь квітки, а вилупилися гусениці харчуються плодами. Грона смородини огортаються павутиною, стають червоного кольору і сохнуть. Мульчування ґрунту або закриття її покривним матеріалом до цвітіння смородини, обробка препаратами карбофос або амбуш за інструкціями до них безпосередньо після цвітіння, які комахи загрожують пігмею фото. Відмінності здорової і зараженої нирок. Здуття гали на листі. Симпатична метелик стеклянниця може завдати шкоди врожаю. Гусениця виїдає втечу зсередини. Личинка пильщика харчується насінням ягоди. Павутинні кліщі і результат їх роботи. Уражені вогнівкою грона смородини набувають червоного кольору і засихають. Збір і використання врожаю. Якщо літо видалося не екстремальним через погодні умови, перші ягоди з пігмея можна зривати в початкових числах липня. Природно, що робити це треба в суху погоду. Ягоди смородини дозрівають не одночасно. Збір врожаю може розтягнутися від 3 до 6 тижнів. З доглянутого куща отримати 5 плодів цілком реально.
Солодкий десертний смак ягід подобається більшості садівників, а особливо дітям. Так як сорт не дає сухого відриву ягоди, то використовувати її для продажу в комерційних цілях важко, транспортабельність невисока, щоб все-таки довести ягоду до міста, збирати її бажано кистями і транспортувати в просторій тарі. У холодильнику смородина пролежить тиждень, максимум дві. Пігмей прекрасно підходить для традиційних заготовок з чорної смородини, варення, компотів. Желе ягода солодка, тому цукру в заготовки можна додати поменше, ніж в кисло-солодкі сорти. Заморожені ягоди зберігають всі свої корисні властивості, тому розумно використовувати і цей спосіб заготівлі. Відгуки садівників про сорт. Моя особиста думка про сорт. Я в захваті від цього сорту. Раніше і не підозрював, що смородина може бути такою солодкою, великий, солодкий, урожайний, чого ще бажати. Лімонерхт, Хорюм Віноград Інфошофтреат 3915. Сорт дійсно чудовий. За десяток років вирощування не втратив до нього інтересу. Саджанці цього сорту дуже легко відрізнити від інших сортів. З моїх 80 сортів тільки у пігмея бронзові бруньки ранньою весною. До їх розпускання бруньки немов обсипані бронзовою пудрою. Абвахтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат 3915. Пігмей не поступається за розмірами ядреної, принаймні, у нас у Волинській, а за смаковими якостями і стійкості хвороб і шкідників на голову вище. Хорюм твій сад Рюв'єв Топіц 157, старт 340. Пігмей росте у сусідів, фото немає, відгуки дітлахи, що проходять повз, ахають і тягнуть бабусь, щоб показати розмір в невдалий сезон, з рублеву монету, Ніколахтп. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц 263, старт 270. Дивну назву дали автори цього сорту. Ні розмір, ні колір ягід цієї смородини не дають зачіпки для пояснення назві пігмей. Прямий переклад з грецької. Люди завбільшки з кулак теж нічого не пояснює. Смородина хоч і великоплідна, але до розміру кулака їй далеко. А може, справа в невибагливості цього сорту, адже пігмеї абсолютно невимогливі до умов свого проживання в лісах Африки, як би там не було, але смородині пігмей, схоже, чекає ще довге життя в садах України.